Всім привіт! Це YouTube канал Агродвіж, і зараз подивимось наглядно, як працюють хижі гриби, такі як Боверія та Метаризіум. Це у нас приклад, зараз ми дивимося на білокрилку. Білокрилка, котра зустрілась в природі, тобто після оприскування. В даному випадку тут було Боверія і Метаризіум. Ми зараз бачимо шкідника, це білокрилка, котра десь 2 дні після обробки Боверію та Метаризіум. Тут було оприскування було вночі, було з прилипачем, додали ще на 10 літрів там карбаміду грам 20. Азот підсилює дію грибів хижих. Що у нас виникає? У нас спора, клітина, потрапляючи на шкідника, тільки при контакті, всі рослини не потрапляють. Потрапляючи на шкідника, відчуває його хітиновий покров, тобто тіло, починає проростати в тіло, і шкідник одразу не гине. Це зараз, коли спори конідії проросли в шкідника, гриб всередині шкідника виділяє токсини. Це гриб спеціальні гриби Боверія та Метаризіум, котрі виділяють токсини в шкідниках, в комахах. Наприклад, так само як фузаріоз виділяє шкідливі ферменти, отруючі в рослині, а цей виділяє не в рослинах, а в комахах. І найбільше в тих комахах, котрі не ведуть чистий образ життя. Тобто мурахи, вони добре миються, наприклад. Вони вимиваються, вони миються і вони поражаються, їх вбиває цей гриб, ці гриби Боверія та Метаризіум менше. Білокрилка, вона може змінювати тільки ліняти, змінювати своє тіло. Але це відбувається доволі рідко і не так часто. І гриб встигає в неї прорости, в шкідника, в трипса так само, в тлю, попелицю і інших шкідників. Проростає, пускає там свої канідії, ну, тут свій мицелій, і шкідник насичується отруйними речовинами. Тобто тіло комахи служить як грибниця, така домівка для життя грибу. Далі на поверхні шкідника з'являються спори, з'являються конідії. Ціль грибів Боверії та Метаризіум розмножуватись. З'являються конідії, а на них вже з'являються спори. Тобто, щоб там подивитись, зараз ми бачимо, десь тут були клітини, яйця білокрилки, вони вже з'їлися. Оце біла така павутина, це міцелій, котрий виробляється для життєзабезпечення боверії та метарізіума. І треба знати, що кількість завжди боверії та метарізіума буде в теплиці збільшитись. Біозахист, він можливий. Треба працювати наперед, треба працювати завчасно, кожні 5-7 днів робити оприскування, не змішувати з триходермою, з іншими фунгіцидами, не змішувати, бо це гриби, вони загинуть. А найкращий варіант, коли вони працюють, це 90, вологість повітря 90%, але така вологість повітря не завжди, тому треба частіше працювати, працювати на вечір, працювати так класно, наносити великий водовилив на листя, з-під листя, з усіх сторін, не чекати, коли рослина буде там вся в шкідниках, і робити таке оприскування. Із розрахунку на 10 літрів води по 2 столових ложки, 2 боверії столових ложки, 2 столових ложки метарізіум. Якщо це відкритий ґрунт, у вас є мета вирощувати біо, вирощувати безпечні, корисні овочі та фрукти, то на 1 гектар там йде розрахунок із 700 мл, 700, 0,7 літра кожного виду триходерми, тобто кожного виду боверії та метарізіум, хижих грибів. Це ми бачимо зараз, як у нас тут конідії вийшли і спороношення. Це, наприклад, зараз боверії. Тобто вона розмножується, вона летить далі і чекає гарних умов, щоб десь проростати. Метаризіум краще, ніж боверія, працює в ґрунт. В полив давати раз в 3 тижні, зараз то цибулю вирощую, прям це треба робити від трипсів, від інших шкідників. Даємо метарізіум в полив 4 літра на гектар із розрахунку. Він не захищає кореневу систему, він стимулює кореневу систему, стимулює як триходерма, має стимуляційну дію, але захищати від хвороб кореневих ні, не захищає. Триходерма так, вона захищає. Тому такий розклад я би давав би, коли у вас дуже багато трипсу в теплицях або на полях, і ви працюєте, хтось там писав в групі Агродвіж, що на перцю багато трипсів, і ви не знаєте, що з ним робити, то треба і в полив давати метарізіум, тому що трипс спускається в ґрунт, там він сидить 3, 4, 5 днів, потім піднімається вгору. Тобто є фаза, в котрій він сидить, кожен трипс, котрий є на рослині, побував в ґрунті. І вам треба давати в полив, підтримувати ґрунт вологий, щоб там розвивався метарізіум. Звісно, якщо ви туди даєте фунгіциди, такі як фундазол і інші, він буде вбивати метарізіум. Якщо будете давати триходерму, то треба чергувати. В такому великому об'ємі їм там вистачає місця. Не змішувати їх в одну ємність, коли там Ну, коли їх там зерно не сипати, цей зерновий міцелій. А в полив можна дати. Я би давав би там один тиждень триходерму, наступного тижня метарізіум. І так чергувати. Коріння простимульоване, від шкідників захищене і захищене профілактично від хвороб. Тобто ось цей біозахист, він працює класно від температури, ну, найкласніше це від 20 до 26 градусів. Ну і вліво-право можна там 18-17 можна працювати і до 30 градусів. Треба знати, чим сухіше повітря, там 20%, тим гірше воно працює, тому що це не хімія, це треба, щоб склалися умови, щоб воно потрапило на шкідника і потім конідії проростали в шкідника. І тим самим з'їдали його зсередини, отруювали, з'їдали і тим самим робили своєю їжею. Їжею для того, щоб продовжити своє життя і давати спори і живі клітини. Що тут ще хотів зазначити? Змивання зерна змивання зерна боверії та метаризіуму, так само як і триходерма. На 20-30 хвилин замочили водою, потім профільтрували і робите оприскування. Прилипач 100% треба додавати, щоб краще зафіксувати спори клітини на комахах. Наприклад, ще краще брати Greenkeeper, в нас він є в продажі, він має теж інсектицидну дію, в Європі він зазначений як біоінсектицид, тобто він коли висихає, він закупорює комахам, дуже сильно чіпляючи до них, закупорює їм отвори дихання, вони ще вмирають від цього прилипача, коли він висихає. Бо в рідкому стані це класний прилипач, а коли він висихає, коли вологість повітря зменшується, він стає як парафін. Тобто цей прилипач на основі рідкого парафіну. Але коли висихає, він як парафін закупорює отвори дихання, комаха не може їсти і не може дихати, і вона вмирає через деякий час. Після обробки боверію та метарізіуму комаха одразу не вмирає. Ця комаха через 2 дні, через день, через 2 дні не може їсти, тому що вона там, от, ну, якщо ви бачили на відео, вона там бігала вліво-вправо, крутилась. Вона не може їсти, вона вже не наносить шкоду рослинам, вона не може розмножуватись. Тобто ця комаха не дієздатна, вона не робить свою основну місію. Вона ще жива, але поступово ці гриби, боверія та метарізіум, вони її з'їдають. Головна мета – вносити ці гриби, щоб вони були живі, щоб вони були активні. Тому я вас прошу, не набирайте там наперед на місяць, на 2, на 3 боверію та метарізіум.
Беріть так, щоб от сьогодні до вас вона прийшла, ви сьогодні, там, завтра робите оприскування, і у вас залишається на ще одне через тиждень, через 5 днів. І ви ще одне вносите і замовляєте нову. Тобто максимально свіжу продукцію. Використання біозахисту потребує весь час максимально свіжих активних речовин. Від шкідників, так, боверія та метарізіум. Як в листя робити оприскування раз в 5-7 днів, профілактично, не чекаючи, там, що у вас там буде зовсім якесь горе, ви нічого не можете зробити. Так само і в коріння, ну в коріння я давав би раз в 2 тижні, раз в 3 тижні. Метарізіум я в коріння давав раз в 3 тижні давав в полив. Як правильно робити пропорції? Наприклад, на 10 літрів води боверії 2 столових ложки, метарізіум 2 столових ложки. Іноді я би робив би, що боверії давав би 3 столових ложки на 10 літрів води, метарізіум 1 столову ложку на 10 літрів води. Тобто тако, ну, трохи більше боверії, бо вона, на мою думку, чуть більше активна по листю. Якщо в полив, знову ж таки, метарізіум та боверія там по 2 літри кожного виду, або 3 літри метарізіум, 1 літр боверії. Це на гектар, це гектарна норма. Якщо у вас інші площі, там менше або більше, помножте або діліть. Якщо це на 10 соток, то там 100 мл одного і 300 мл іншого. Або 50 на 50, це буде класний варіант. Також хочу нагадати, що зараз вже треба починати робити оприскування триходермою на 10 літрів води по одній столовій ложці. Тому що багато хто зараз з вас вирощує огірок, перець, томати, і треба класно робити оприскування, щоб не робити профілактику хворобам. Бо часто звертаюсь по допомогу в Агродвіж, Viber, Telegram, до мене особисто, коли вже неможливо повернути втрачене і не треба чекати, коли там буде мінусовий процес для вашого бізнесу вирощування і нічого неможливо діяти. Використовуйте усі препарати профілактично, і це безпечно для їжі, і це корисно. Ось так. Наступне, що ще завжди з будь-яким біоінсектицидом, біофунгіцидом, нагадаю, прилипач і добриво. Добрива, особливо азотні, на амінокислотах, вони стимулюють дію цих клітин. І завжди оприскування на вечір. Довше розчин висихає і довше і краще проростають спори в шкідливий об'єкт, або хвороба, або це комаха.